Привіт, друзі! Зараз ми розпочинаємо двадцятий урок. Як буде двадцять французькою мовою? Leçon vingt. vingt, носовий un, який називається Question. Des questions. Питання, як англійською questions впізнали. Перша вправа Associe les questions et les réponses. Поєднай питання і відповіді. Легше це зробити з відповідей. Так, прочитаємо відповіді і потім поєднаємо їх з питаннями. Я просто прочитаю, а ви самі знайдете відповідність. Je travaille, il est sur la table, oui, je veux bien, je suis à la maison, ce soir, demain, tu fais quoi, où est mon téléphone, tu es où, tu travailles quand, tu veux rentrer. Далі виникає питання в учнів, як перекласти je veux bien? Просто я хочу. А тоді яка відмінність з je veux? Je veux, je veux bien. Je veux – це я хочу. Для української мови це нормально, я хочу щось, а для французької мови, якщо ви йдете до магазину, не можна казати je veux, це грубувато навіть. Невихована людина тільки може так сказати je veux. Краще казати je voudrais. Я би хотів, я би хотіла. Ми це будемо вивчати трохи пізніше. А je veux bien – це формула згоди. Просто погоджується людина, так? Я сподіваюся, що ви вже поєднали питання і відповіді, тож ми йдемо далі. Зробімо першу вправу. Réponds. Tu aimes faire des promenades? Quand? Où? Avec les parents? Tu fais quoi ce soir? Tu travailles beaucoup à l'école? Tu as beaucoup de devoirs? Avec – це з, разом з. Quand, коли, où, де. Ce soir – сьогодні вечором, пам'ятаєте. І третя вправа. Її бажано зробити письмово. Що потрібно зробити? Complète le dialogue. Доповни діалог. Salut Alice, tu es où? Salut Clara, je... І ви доповнюєте. Питають, а звідки брати відповіді? Звідси. Доповнюєте діалог. І тут що буде лише одне? À ce soir. Як це перекласти à ce soir? Ce soir сьогодні вечором, а ce soir до вечора сьогоднішнього. Добре. На цьому ми завершуємо діалог. І завершуємо сьогоднішній урок так само. Якщо у вас залишилося питання, пишіть в коментарях, і ми продовжимо діалог наш. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, я вам допомагатиму і надалі вивчати французьку мову. Ставте лайк і бажаю миру, успіхів і до нових зустрічей. Au revoir! Попереду багато чого цікавого.